Неса йде з Марією.
У нас ще має бути дві дівчини.
Так. Так, тут треба піднімати, кажуть, телефон.
Алло, алло, алло.
Музей старого містечка. Хто тут розмовляє?
Ой, тут серйозний, тут, тут тебе, Наталя. Тут дуже серйозний.
Бачите, хто тут пише, хто розмовляє. Тут говорить Левітан і Черчилль.
Тут, тут тебе, тут Наталя тебе.
Отак.
То він, то він до тобі доповів обстановку.
Черчилль, дякую. Війну в Україні буде скоро завершено.
Так, о, Степан Бандера. Не, не, не говори.
Батько наш Бандера.
Не говори. Згнівався на мене, бо я в соняшники полізла. Ну, вибач. Так, далі.
Знаю, Бандера до дівчата нас трохи посварили. Ну що не забудьте, то то високо так тут.
Ну, так.